Чи відрізняюсь я на сцені і я в житті? Ну, звичайно, ні. Тому що я не можу грати якісь ролі. В першу чергу я повинна довіряти собі і обирати себе. А кожна грань мого життя – це саме я. Не знаю, я просто відношуся до того, знаєте, як переключають тумблер. Да? Ти заходиш після концерту, були оплески, були теплі відгуки, були обійми, була фотосесія з глядачами, були селфі, були яскраві миттєвості. Але коли артист заходить на сцену, то він артист, він яскравий, він несе думку, він ділиться з глядачами своїми емоціями. А коли артистка сходить зі сцени, вона просто жінка. І я дуже швидко перетинаю, ну, цей крок і, відкриваючи двері свого будинку, я залишаю сцену і залишаю своє амплуа, і залишаю там все, що я тільки що емоційно відчувала, я залишаю це за дверима. Тому що сцена – це інші закони життя, в яких, в яких ти береш на себе увагу, а в житті треба приділяти цю увагу. І особливо зараз, сьогодні, для мене важливо приділяти увагу любим, друзям, рідним, дітям, батькам, людям, які просто звернулися за допомогою. І зараз я взагалі не маю, ну, тих кордонів, які, напевно, колись я в, в юних своїх роздумах собі фантазувала. Життя – це не фантазія і не ілюзія. Я живу в реальному часі. Тому і на сцені, і в житті я не відрізняюсь. Різниця в тому, що на сцені я завжди в макіяжі з укладкою, а вдома я можу скрутити хвостик, дульку, не знаю, вмитися, вдягнути зручний спортивний костюм і смажити картоплю. До речі, дуже смачно.
Сім'я – це пісня і життя, сім'я, землі серце биття, сім'я, дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня.